Всіх вітаю, друзі. Ну, в мене вже, мабуть, гігабайт відеоматеріалів і фотоматеріалів е, накопичилося з приводу ремонту цієї фронтери, але ви все ще не бачите ніякого результату, чому ми її не передали в Збройні Сили. А все тому, що вона ще все ще знаходиться в роботі. Ми постійно щось по ній підкручуємо, з кожним днем усуваємо недоліки, їх все менше і менше і менше, але вони ще не дозволяють передати її в Збройні Сили. Е, от, ну, вже майже там фінішна пряма, і ось одна з проблем, з якою ми стикнулися. В принципі, я думаю, вона вже на цій машині була дуже давно. Е, пропоную вам ознайомитися з відео, яке нам прислав майстер, який усував проблему, тому що самі ми не вміємо цього робити.
Ваш Д М Р В готовий. Замінив плату, поставив з того. Вона має сліди, але це лише сліди використання. Дир на ній немає, ніяких протертостей сквозних немає. Плюс я змістив її на десятку міліметра, тобто тепер контакти бігунка ходять. Вайбер відео, поки сфокусує. Контакти бігунка ходять по невитертому, по новому слою, можна так сказати, плати. Налаштував все це діло, налаштував початкове положення, зафіксував гвинт, налаштував пружину, встановив мітку. Стосовно заводського положення, роз'єм почищений, в себе теж глянете, щоб не було окислів. Канал почищений, такий він повинен бути. Подшипники вимиті і змазані. Датчик температури в каналі справний, покази відповідають.
Ну, ми ж знову таки намагались заощадити, тому відправили йому із Омеги, з якої зняли двигун, до Фронтери і Фронтерівський. З двох один він зібрав, там і не пояснює, що переставив з Омеги плату на Фронтерівський. І будемо чекати результат, коли воно приїде, встановимо і подивимось, як воно буде працювати. Якщо знову будуть якісь проблеми, то ми ще замінимо форсунки. Форсунки підійдуть від газелі, тому я не думаю, що вони вже будуть коштувати дорого. І сподіваюсь, на цьому ми повністю завершимо ремонт цієї машини, передамо її назад в п'ятдесят дев'яту бригаду, де вона і проходила службу, але, на жаль, недовго через те, що вийшов з ладу двигун. Ну, це, це війна, машини мають дуже силь-, сильні там навантаження, тому й мають періодично ось такі проблеми. Дякую всім за увагу, донатьте, допомагайте. Ми працюємо.